Це Пуща Водиця і дача, де знімають фільми і живуть бомжі. Шикардовська дача. Була, напевно, якогось вельможі заможної людини. Це явно. Можливо, мільйонера якогось. Непростої людини. Веранда таково. Це залишки тераси. А ось труба, камін був, напевно. Хтось будував собі такий будинок. Думав, напевно, на віка будував. Бо будинок дуже гарний, капітальний. Зараз підемо подивимось грубка. Е, знайшов я таку цікавий момент, дивіться, як цікаво. Получається, трохи темно, але вже ось вандали вивалили. Ось була одна груба, в стіні прям вбудована. А вон була друга груба. І виходить, гріли, гріли цили. Тут засипали сюди вугілля або там дрова, напевно, ну, розпал. І ця вся стіна прогрівалася, прогрівалася і, гли, і гріла повністю ту терасу. Отакий такий задум.